107 дворів – така офіційна статистика ДСНСників щодо підтоплень Полтавської області на ранок 18 квітня. У Департаменті з питань оборонної роботи цивільного захисту Полтавської обласної військової адміністрації говорять, ситуацію контролюють.
Ситуація не є критичною. Спостерігаємо підвищення рівня води, в першу чергу по річці Дніпро, але ситуація, повторюю, контрольована. Є підтоплення у нас в Піщанській громаді окремих дачних кооперативів і один житловий будинок у нас підтоплений на всю область. В інших районах, крім Кременчуцького, підтоплення відсутнє.
Причини підйому рівня води у Дніпрі, пояснює провідний гідролог Віра Смирнова, на 80% природний чинник.
Природне – це танення снігу на території Білорусі та випадіння опадів інтенсивних оці останнім часом. Дніпро у нас зарегульований практично повністю, каскад Дніпровських ГЕС, то раніше це все регулювалося якимись шлюзами і так далі. То в силу якихось факторів, ми точно не можемо знати яких, ну, тих 20% це якийсь фактор уже, ну, якось, мабуть, не зовсім узгодженості, можливо, між країнами і так далі.
Через весняне водопілля неподалік Кременчука рятувальники евакуювали людей, говорить речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський.
Внаслідок підвищення рівня води в річці Дніпро було підтоплено домогосподарство і потребували люди допомоги. Вони звернулися до рятувальників. Рятувальники загалом надали трьом громадянам допомогу і також надали допомогу у буксируванні одного автомобіля.
Спостерігається підвищення рівня води і на річці Псел, говорять фахівці.
Частково йде також підйом рівня води по річці Псел. Щоб ви розуміли, що річка Псел впадає же, от, наприклад, Кам'янське водосховище, вона продовжує свій тік, а оскільки там рівень води піднімається, то вона створює так званий підпір. І підпір від Дніпра якраз позначається на тому, що по річці Псел йде підйом рівня води аналогічно, так же, як і в Дніпрі.
Якщо ж говорити про річку Ворсклу, то тут паводок тримається в середньостатистичних нормах, говорять у департаменті з питань оборонної роботи Полтавської обласної військової адміністрації. За прогнозами фахівців, загрози підтоплення тут немає. Тим часом підйом води по річці Дніпро продовжується, але повільно. Пік водопілля тут, говорить гідролог Віра Смирнова, має припасти на 22 квітня. На території Полтавської та ще трьох областей України, за даними ДСНСників, оголошено найвищий рівень небезпеки – червоний.